Він був не потрібен «Динамо», не заграв у Русі та їхав за кордон і грав у чемпіонаті Індії центрфорварда. Кар'єра, яка не усміхалася гравцеві, навіть коли Іван став основним гравцем в Олександрії, не сяяла до одного моменту.
Тактично Калюжний зіграв бездоганно сьогодні. Я пам'ятаю, як я ще з ним грав в футбол. Він ще був зовсім малим, я там приїжджав в Харків, і ми там з друзями грали в футбол. Він грав в футбол за всі команди, де його кликали. Він дуже це любив. Він взагалі дуже любить оце, знаєш, ситуацію от на футбольному полі. Все, що він собі зробив в житті, це він заробив сам, своєю роботою, своїм бажанням, своїм, знаєш, трудом.
Я Івана знаю дуже давно, він працював зі мною і з моїми помічниками, коли я був в «Динамо Київ», він працював в другому складі. І я знаю якісті Івана, я знаю, що він, коли виходить на поле, він забуває про усе, і він показав сьогодні, що він дуже гарно працює на команду. Він дуже багато відбирав м'ячів, що дуже важливо для команди. Сьогодні, я вважаю, цей ігрок майже відбирав шістдесят відсотків м'ячів всієї команди.
Гатузо? Ні, Калюжний. Опорний хав провів не ідеальний матч проти Грузії. В деяких моментах не встигав позиційно, десь підводила координація, але за бажання, чіпкість і відбір він вже встиг стати супер-Іваном, улюбленцем деяких фанів.
Це різні ігри. Зараз ми граємо в Грузії. Я впевнений, що буде велика підтримка збірної Грузії. І я впевнений, що збірна Грузії буде більш агресивна. Але в нас є свій план на гру, і я впевнений, завтра ми теж повинні його виконувати.
На черзі знову Грузія і знову необхідна перемога, щоб боротися за найкращі місця в групі. Калюжний тоді дебютував через те, що Степаненко та Бражко лікували свої травми. Зараз же Бражко в обоймі, а Степаненко в резервному списку. Тож одне з головних питань перед матчем – хто зіграє опорного півзахисника проти Сакартвело. Бражко зіграв поки лише в одному матчі в Лізі націй проти Албанії. Калюжний мав трохи більше часу, але і без цього він краще працює на оборону. Особливо вирізняється тут показник перехоплень. дев'ять у Калюжного проти двох у Бражка. Більший об'єм роботи гравець Олександрії виконує і в єдиноборствах, а от у грі на м'ячі він Бражку поступається. Динамівець більше залучений у позиційну гру, віддає більше передач із кращим відсотком точності. А ще має потужний удар, як і Калюжний, який теж може прикластися з дальньої дистанції. Але перевага Бражка в тому, що він частіше цим користується. Збірна Грузії часто блискавична у своїх контратаках. Саме таким чином вони обіграли Чехію чотири один у першому турі Ліги націй. Тому позиція опорника є надважливою. На цей матч однозначно треба хвилеріз. Обов'язково зараз напишіть в коментарях, хто ваш фаворит. А я поки нагадую вам, що партнером нашого проєкту є компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Усе таки це приємний головний біль, адже є з кого обирати. Травмованих гравців у збірній стало значно менше, але все ж є за ким посумувати. Андрій Лунін залишається недоступним на цей цикл, але цього разу через сімейні обставини. У його дружини проблеми зі здоров'ям. У своїй сторінці в Інстаграм, після того, як віддав асист на Вінісіуса, він написав, що дивно не бачити свою кохану на стадіоні, але здоров'я перш за все. Ще не допоможе збірній Олександр Тимчик, який через проблеми зі здоров'ям поїхав зі збірної. Продовжують лікуватись і Піхальонок з Малиновським. Їх мав підстрахувати Віталій Буяльський, але травмував привідний м'яз. А головна втрата – це Віктор Циганков. Фактично єдиний гравець основи у цьому списку. У нього проблеми із задньою поверхнею стегна. Одним із тих, хто відновився, є Віталій МИКОЛЕНКО. Він був на прес-конференції і розповів про свою фізичну форму.
Свої кондиції оціню на сто відсотків, тому що я вже зіграв чотири матчі за свій клуб. А, матч з Грузією, звісно, дивився, і у грузинів завжди був хороший атакувальний склад. Е, Я грав проти грузинів, проти Динамо Тбілісі за юнацьку команду Динамо Київ. Я грав за збірні України е, юнацькі. Завжди було важко грати в обороні проти них, тому мені дуже подобаються ці гравці, і завтра буде цікаво зіграти проти них.
Через такі кадрові проблеми у вагон збірної застрибує чимало новачків. Ще в жовтні слідом за Калюжним дебютував і Назаренко. В листопаді очікуємо на дебют Ярмолюка, який приїхав з англійської прем'єр-ліги, та Сича, першого гравця львівського Руха, якого викликали до головної збірної країни.
Я просто лежав в ліжку з дружиною, дивилися якийсь там серіал. Але набрав наш генеральний директор Ігор Михайлович Дедишин і каже: «Я тебе вітаю». Кажу йому у відповідь: «З чим?» І він відповів: «Тебе в збірну викликали». Звичайно, я був дуже здивований, тому це для мене було як новий етап.
Кожному б так ввечері серіали дивитися.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Кілька днів тому були побоювання щодо готовності Довбика зіграти. Однак наш нападник, на щастя, тренується у загальній групі. Про це повідомив наш тренер, але є й не тільки хороші новини.
Вчора він провів перше тренування. На жаль, є багато гравців, які мають мікропошкодження після дійсно переїзду в «Динамо» та «Шахтар». Достатньо втомлені гравці, але, на жаль, Владислав Ванат завтра не зможе прийняти участь у зустрічі. Він ще відновлюється і, сподіваємося, він повернеться до, до другої гри. Але ті гравці, які завтра вийдуть, вони розуміють відповідальність цієї гри. Я впевнений, всі завтра вийдуть і будуть, будуть сражатися за Україну.
Робота Довбика знадобиться, аби тиснути на неідеально вкомплектовану оборону грузинів. Лаша Двалі, основний центрбек, не зіграє через дискваліфікацію. Самі грузини, скоріше за все, зіграють у три центральних захисники – Кашия, Гвалесіані, Лочошвілі, середній вік яких буде тридцять два роки. Перевага це чи недолік, вирішувати вам. Проте Грузія загалом одна із найстарших команд у дивізіоні Б Ліги націй, а ми навпаки. З середнім віком двадцять п'ять у нас наймолодша команда разом з англійцями. Крім втрати основного центрального захисника, грузини підходять практично в повному складі до цього матчу. Робота головного тренера Віллі Саньйоля керівникам подобається. Його контракт зі збірною продовжили до дві тисячі двадцять восьмого року.
Ми хочемо частіше грати в атаці, але суперник – сильна команда. У нас не буде можливості атакувати постійно. Та все ж потрібно діяти агресивніше, ніж у жовтні. У нас Двалі дискваліфікований, тому будуть заміни, які ви побачите вже завтра.
Півзахист Грузії ми розглядали у попередньому сюжеті перед матчем із ними. З того часу нічого не змінилось, тому зараз акцентуємо на варіативності їхнього складу в межах атаки. Основні два форварди – Хвіча Кварацхелія та Жорж Mikautadze. Тут без змін. Але ще з лави для запасних завжди готовий вийти Зуріко Давіташвілі, який проводить чудовий сезон у Сент-Етьєні. Сама команда знаходиться у зоні перехідних матчів до Ліги два, але сам вінгер виглядає найкращим у складі. Має найвищу середню оцінку сім і два та забив за десять матчів вже п'ять голів. На цьому варіативність в атаці не закінчується. Мало хто заглядає в ем ел ес, де грає Саба Лобжанідзе. І не просто грає, а позбавляє команду Месі та Суареса головного титулу. Його Атланта у першому раунді плей-офф вибила Інтер Майамі, а сам Лобжанідзе відзначився забитим голом. Він теж не центрфорвард, грає на фланзі. Лідер команди, який в цьому сезоні за тридцять чотири матчі забив десять голів і п'ять разів асистував на гол. Гравець святкує свої забиті м'ячі красномовним жестом, мовляв, пане тренере, я вже зачекався на час у збірній. Як збирається зупиняти таких хижаків Сергій Ребров?
Так, як намагалися зупиняти і в першій грі, я не знаю, в якій позиції буде грати Хвіча, я дуже поважаю цього гравця, як я казав, у нас свій план і будемо намагатися. Я вважаю, в збірної Грузії взагалі дуже високого рівня гравці лінії атаки, тому, як Віталій сказав, дуже цікаво грати проти них, але в нас є, є свій план на гру.
Чи по силах нам така збірна Грузії і чи є шанси на чемпіонат світу та перше місце в групі? Про усі розклади перед останнім відрізком говорив Ілля Дудка. Тому переходьте за підказкою у правому верхньому куті, щоб подивитися це відео. Крім позиції опорника, ще є інтрига, хто зіграє правого вінгера. Але, як на мене, там конкуренція менша. Напишіть свою думку, хто зіграє на правому фланзі – Назаренко, Гуцуляк чи Зубков. Моя ставка, що Ребров прагматично продовжить довіряти Гуцуляку.
Але про це дізнаємося вже зовсім скоро. А поки що ліпіть вподобайку, якщо сподобалось відео, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.